Чи на все воля Божа? Дорогі мої, як люблять люди прикидатися кращими, при цьому часто вони це роблять, прикриваючись псевдохристиянською риторикою, яка може набувати наступного вигляду. Якщо якусь людину спіткала біда, горе, такі лицеміри не засуджують цю людину, не кажуть, що Бог її покарав. Ні, вони починають з упокоренням виглядом казати, що на все воля Божа. А звідки вони знають, що це дійсно воля Божа? Якщо Бог щось допускає, це не означає, що Він цього саме хотів. Адже Бог у щоденному випадку не схвалює абортів, війн та інших проявів людського беззаконня. Інша справа, що Бог використовує ту чи іншу ситуацію для досягнення певних цілей, що й можна стверджувати, та це те, що Бог бажає, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. 1 Тимотея 2,4. А воля Божа полягає у нашій святості, бо воля Божа є святість ваша. Також Біблія закликає нас пізнавати волю Божу. Змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Римлян 12.2. У Біблії можна знайти приклади, коли люди міркували, що людей спіткало те чи інше лихо за їхні гріхи, що на це воля Божа. Але Христос дав ясно зрозуміти, що такі міркування хибні. Думаєте, що ті 18, на яких упала башта Силоамська і побила їх, були винні більше за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, усі так само загинете. Нам не дано знати всіх таємниць життя, проте нам дані заповіді Божі, що полягають у любові до Бога та ближнього. Цього достатньо. І якщо людина все-таки наважилася судити про все, що на те є воля Божа, хай буде готова признати її і у власних негараздах, бо яким судом судите, таким судитимуть і вас, і якою мірою міряєте, такою відміряється і вам. Цікаво, що на це скажуть такі у лапках богослови.
Часто люди кажуть, що на все воля Божа, в тому числі на хвороби, війни і тому подібне. Чи потрібно тоді лікуватися або, наприклад, захищати свою країну? Адже це означає виступити проти волі Божої. Вираз «воля Божа» може відноситися до двох явищ, які слід розрізняти – до Божого провидіння і до Божого закону. Провидіння означає, що у Бога є задум відносно як світу в цілому, так і окремих народів і навіть окремих людей. Хоча біси і злі люди можуть опиратися його волі, Бог заздалегідь знає про те, як вони поведуться, і враховує це у своєму задумі. Наприклад, Юда зрадив Спасителя по своїй злій волі. Це був його власний гріховний вибір. Але Бог знав, що Юда так вчинить. Він знав, як вчинить римська і юдейська влада, первосвященник, Пилат, воїни і всі інші, і включив усі ці події у свій передвічний задум про спасіння світу. Таким чином, і ті, хто опирається Богові, навіть страшні лиходії на кшталт Гітлера та Путіна, зрештою служать виконанню Божих задумів. В книзі Діянь святих апостолів, наприклад, вірні звертаються до Бога з молитвою: «Владико Боже, що сотворив небо і землю, та море все, що в них, Ти устами отця нашого Давида, раба Твого, сказав Духом Святим, чого заметушилися народи, і люди задумують марне. Повстали царі земні, і князі зібралися разом на Господа і на Христа Його. Бо справді зібралися у місці цьому на святого Сина Твого Ісуса, помазаного Тобою, Ірод і Понтій Пилат з язичниками та народом ізраїльським, щоб зробити те, чому бути визначила наперед рука Твоя і рада Твоя». Діянь 4, 24, 28. Християнин може бути твердо упевнений в тому, що якби сили зла не опиралися Богові, останнє слово завжди залишається за ним, і що його задуми, навіть трагічні і тяжкі події, служать для спасіння його вірних. Воля Божа також може означати Божий закон, ті обов'язки, які Бог покладає на нас. Як сказав Льюїс, добра людина служить Богові як син, зла як знаряддя. Ніхто не може зруйнувати задум Божий, але ми вибираємо, по який бік цього задуму ми знаходимося, чи подібні до Юди або апостолу Петру, чи успадкуємо ми зрештою спасіння чи погибель.
Тому в будь-якій ситуації ми покликані коритися Богові, наприклад, підтримувати своє, як і чуже життя належним лікуванням. Помремо ми від цієї хвороби чи ні, відіб'ємося від страшного ворога чи ні, вирішує Бог. А ось коритися Богові в цій ситуації чи ні, вирішуємо ми. Одне другому ніяк не заважає. Воля Божа – це тема, що глибоко заторкує життя кожного християнина. Тема, що червоною лінією проходить через ціле життя кожної віруючої людини. Адже почавши від свідомого віку аж до останніх хвилин свого життя, кожна людина дуже часто опиняється у ситуаціях, коли вона мусить обирати, як їй вчинити, як повестися, яку позицію зайняти чи на який шлях стати. Життя постійно ставить нас перед вибором. Обставини, з яких ми опинилися, ледь не щодня вимагають від нас прийняти певні рішення, зробити той чи інший вибір. І цей вибір не може за нас зробити ніхто інший. Ми повинні обрати його самостійно. Бог, творячи людину, дарував їй свободу, тобто створив її вільною, а тому, що вільною, тому і відповідальною. Ми говоримо, що перед Богом кожна людина має вільну волю. Але що це означає? Що таке воля? Яка то є вільна воля? Вільна воля – це та воля, яка діє свобідно, без будь-якого насильства чи примусу. Дехто вважає, що воля – це людське прагнення, це те, чого людина хоче, чого вона внутрішньо бажає і до чого стремить. Одначе воля – це не тільки пасивне прагнення. Воля – це прагнення, що проявляється у діях. Воля завжди діє. А вільна воля – це та воля, яка діє свобідно, без будь-якого насильства чи примусу. Саме такою волею і обдарував людину Господь. Він дарував нам волю, тобто можливість прагнути. Він дарував нам вільну чи пак свобідну волю, тобто можливість обирати і приймати рішення. А рівночасно з цим поклав на нас відповідальність. Отож, за кожен окремий добровільний вибір, за кожне свідомо прийняте рішення людина несе відповідальність. Щоби вберегти нас від помилок, Бог дарував нам розум, тобто здатність мислити. Людина єдина з усіх створінь здатна аналізувати та оцінювати свої дії, а також здатна думати та розмірковувати над прийняттям рішень.
Всі ці здібності дані людині для того, щоб вберегти її від помилок. Проте навіть вони ще не роблять нас непомильними і, на жаль, не гарантують нам безпомильності. Перед кожним з нас і далі постає безліч запитань, як зробити правильний вибір, як прийняти безпомилкове рішення і взагалі, як вчинити так, щоби не схибити. А відповідь дуже проста, дорогі мої. Щоби не схибити, ми повинні завжди діяти згідно з Божою волею. Бог і тут нас не покинув. Він дарував нам свою спасительну волю, яку щодня нам об'являє. Усе, що від нас вимагається, це тільки навчитися розпізнавати, приймати і виконувати цю волю в своєму житті. Гаразд, скажемо ми, але як ж нам цього навчитися? Що нам потрібно робити, щоб ми змогли розпізнати волю Господа, а розпізнавши її, могли прийняти і виконати? Наше завдання є не тільки просити про сповнення Божої волі, але одночасно приготуватися прийняти цю волю в своєму житті. Беззаперечно, що пізнати Божу волю ми не можемо самостійно, власними силами та через особисті здібності. Це пізнання дароване нам від Господа. Одначе, щоби його отримати, ми повинні його прагнути і про нього просити. Що ми й робимо, промовляючи молитву «Отче наш». Поза як одне з прохань цієї молитви лунає: «Нехай буде воля Твоя». Кожен з нас повсякденно звертається до Бога з проханням сповненням Його святої волі, як на небі, так і на землі. І цим проханням ми просимо Бога об'явити нам Його волю, просимо Його увійти у наше життя і діяти у ньому так, як Він цього забажає. Ми просимо і добре робимо, адже всі ми без винятку покликані у своєму житті виконувати Божу волю. Та, на жаль, незважаючи на те, що ми самі добровільно про це просимо, ми не завжди готові виконувати те, про що просимо. Дуже часто ми замість того, щоб виконувати волю Божу, ми радше воліємо виконувати волю власну. І тоді трапляється так, що наші слова і наші прохання не співпадають з нашими намірами і нашими діями. А виглядає це приблизно так. Стаючи перед Богом, ми говоримо: «Боже, нехай буде воля Твоя». А в житті поводимося за принципом: «Боже, нехай буде воля моя». Така суперечність веде нас до внутрішнього поділу, до роздвоєння і приносить з собою почуття провини та пригнічення, які в свою чергу ведуть до душевного неспокою, депресії чи постійного невдоволення і нарікань на всіх і на все. Щоби такого не траплялося, наше завдання є не тільки просити про сповнення Божої волі, але одночасно приготуватися прийняти цю волю у своєму житті. І так, тепер перед нами, дорогі мої, постає найголовніше питання. Що ж нам потрібно робити для того, щоб навчитися Божу волю приймати? Отож, по-перше, для того, щоб прийняти волю Божу, нам потрібно навчитися зрікатися нашої власної, егоїстичної волі. Так, можемо погодитися з тим, що зречення власної волі є однією з найбільших труднощів християнського життя. Одначе, як би це було неможливим, то Бог би від нас цього не вимагав. Господь хоче, щоб ми всім серцем прийняли Його волю, а це є немислимо до тих пір, поки ми не зречемося волі власної, адже воля Божа і наша власна воля дуже часто суперечать одна одній. Воля Божа полягає у нашій святості, бо хоче настановити нас на шлях спасіння, направити на дорогу освячення, яка одначе не завжди є рівною і розлогою. Іти по ній не так легко і просто. А воля людська навпаки дуже часто шукає легких шляхів, шукає безтурботного життя, тимчасової користи та вигоди, не розуміючи і не приймаючи спасенних та вічних істин. По-друге, для того, щоб прийняти волю Божу, нам потрібно навчитися з цілковитою довірою покладатися на Господа Бога. Збагнімо, що всі події нашого життя, всі випадки, що з нами трапляються, це вияв Божої любові до нас, вияв Його доброти, Його милосердя та опіки. Нам легко приймати від Бога щасливі і радісні хвилини, і дуже важко змиритися з хвилинами болю і страждання. Ми ж швидко зневірюємось, впадаємо в розпач, нарікаємо і противимося Божій волі. А Бог дуже часто таким способом промовляє до нас, хоче наблизити нас до себе, щасливою і радісною подією закликає нас до вічності, нещасливою чи болісною до покаяння і навернення. Для нас важливо точно зрозуміти цей поклик, яким Бог промовляє до кожного з нас, і дозволити йому діяти в нас, діяти в нашому житті. Головне не боятися довірити своє життя під його провід, віддати себе в Божі руки, а він краще, ніж будь-хто інший, краще навіть ми ж самі знає, що нам потрібно.
І нарешті, по-третє, для того, щоб прийняти волю Божу, нам потрібно приготуватися завжди її виконувати, незалежно від того, якою вона буде. Звичайно ж, налаштуємо себе на випробування, не сподіваємося, що майбутнє, яке для нас готує Бог, завжди буде безхмарним і радісним. Однак пам'ятаємо, що Він готує для нас щось більше, ніж безтурботне життя на землі. Бог готує для кожного з нас вічне життя у небі. Все, що потрібно від нас, це довіритися Йому, піддатися під Його провід і виконувати Його волю у своєму житті. При цьому не очікуємо якихось величезних подій, не сподіваємося на особливіші завдання, а сумлінно день за днем виконуємо наші щоденні обов'язки, перебуваючи в любові до Бога і ближнього. Таким чином, дорогі мої, почувши про таке важливе значення волі Божої в житті християнина, навчимося приймати її у своєму житті, приймати так, як це робила Пресвята Богородиця у хвилину Благовіщення, коли вона хоч до кінця не і усвідомлювала, що її очікує, цілковито довірилася Богові і прийняла Його волю словами: «Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму». Луки 1:38. Адже ж тільки тоді, коли ми будемо приймати волю Божу, коли будемо виконувати її у своєму житті, тільки тоді зможемо осягнути остаточну мету нашого життя. А мета у нас тільки одна – це здобування святости, яку найлегше і найпростіше осягнути сповненням Божої волі, оскільки, як говорить нам апостол Павло в одному зі своїх послань, воля Божа – святість ваша. Тож навчимося приймати Божу волю і не втікаємо від неї, не намагаємося її уникнути чи позбутися, тому що тільки так ми можемо осягнути Небесне Царство, про що й сам Господь говорить нам словами, що не кожний, хто каже до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі.
У 12 розділі послання до римлян сказано: «Не уподібнюйтеся світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена». 12 розділ, 2 стишок. У цьому місці Писання апостол Павло вказує на міру довершеності волі Божої. Бог бажає, щоб ми обрали Його довершену волю, а не свою.
Але як часто ми відмовляємося від кращого і погоджуємося на щось менше. І тут ми бачимо благодать і милість Божу в тому, що Він все зглянувся і йде нам назустріч. Він так жадає нас благословити, що навіть коли ми не готові прийняти краще з того, що Він має для нас, Бог знаходить спосіб, як нас благословити там, де ми перебуваємо. Візьмемо приклад із старозавітньої історії ізраїльського народу. Бог мав певний план для свого народу і не хотів, щоб він уподібнювався язичницьким народам. Це був особливий, обраний народ, узятий Богом, і Бог був його царем. Але вони не хотіли відрізнятися від інших народів і зажадали, щоб над ними правив земний цар. Коли Самуїл у молитві поскаржився про це Богові, то Господь йому відповів: «Послухай голосу народу всьому, що вони говорять тобі, бо не тебе вони відкинули, але відкинули мене, щоб я не царював над ними». 1 Царів 8:7. І Бог дав їм царя. Першим їх царем був Саул. І ми знаємо зі священного Писання, що Саул не був людиною за серцем Божим. Так, його зажадав народ, бо хотів, щоб у них був цар, як і у інших народів. Але ізраїльтяни зробили це собі на шкоду. Скільки горя зазнали вони від того, що не хотіли підкоритися довершеній волі Божій. Але наскільки є безмежною любов Божа і милосердя Його, Він зводить на престол іншого царя, Давида, людину за серцем своїм. Але інакше вчинив апостол Павло. Ви пам'ятаєте цей випадок, коли він просив Бога про видалення жала в плоті? Павло гадав, якщо він його позбудеться, то його служіння буде успішним для Бога. Такою була його думка. Тричі він благав Господа про те, щоб він видалив його від нього. Це не означає, що Павло зробив три короткі молитви, і цим все закінчилось. Ймовірно, з постом і молитвою він просив Бога про свою нужду. Павло гадав, якщо Христос позбавить мене цього жала, то я не буду настільки обмежений і слабкий, як тепер. І тому він просить, щоб Господь позбавив його цього жала. Але що ж чує у відповідь? Досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. 2 Коринтян 12:9.
Можливо, я неправильно зрозумів, подумав Павло, і повторно попросив про усунення свого жала. Адже було очевидно, що воно тільки йому заважало. Але і вдруге він отримав таку ж відповідь. І тоді Павло наважується просити утретє, щоби Господь видалив жало. Але Господь не змінив своєї відповіді, знову повторивши: досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. І тоді Павло підкорюється і приймає довершену волю Божу. Він погоджується, щоби це жало залишилося при ньому. І коли Павло сказав Господеві: нехай буде так, тоді здійснилося диво. Бо в цьому жалі він виявив благословення Боже, оскільки через нього могла перебувати в ньому сила Божа. Та коли ми приймаємо довершену волю Божу, дорогі мої, то Господь завжди дає нам всякі очікування, незрівнянно більш того, про що ми просимо або про що думаємо. Тому апостол Павло міг сказати: тому я себе почуваю добре в немочах, в кривдах, у нестатках, у гоніннях, в утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді сильний. 2 Коринтян 12:10. Дорогі мої, Бог не залишив нас у невіданні про свою святу й довершену волю. Він її відкриває нам у Слові Своєму і дав нам Духа Святого, самого автора Біблії, щоб він пояснював нам значення цієї книги і те, як нам пізнати його волю. Яке чудове обіцяння дає нам Бог! Також і Дух підкріплює нас у немочах наших, бо ми не знаємо, про що молитися, як належить. Але сам Дух просить за нас стогонами невимовними. А той, хто виправдовує серця, знає, яка думка Духа, тому що він заступається за святих із волі Божої. Римлян 8, 26, 27. Так, ми немічні і не здатні молитися як слід. Бажання є, але уміння немає. От чому ми такі залежні від Духа Божого. Він досконало знає волю Отця Небесного. Надаймо ж йому, Духові Святому, молитися про нас, бо Він один знає, що є найкращим для нас.
Будемо ж завжди чуйні до голосу Духа Святого, Духа молитви, який перебуває у нас, і з радістю скажемо: нехай буде воля Твоя, люблячий наш Отче. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення, напишіть імена і також про лайки, вподобайки не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!